Вітаю вас, друзі! Приготуємо смачні та соковиті курячі стегенця з цікавим маринадом. Дуже смачно, дуже апетитно і готувати нескладно. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Для приготування маринаду нам знадобиться свіжо вичавлений апельсиновий сік. Щоб отримати максимальну кількість соку з апельсина, його слід ретельно прокатати по твердій поверхні. Це допоможе пом'якшити його шкірку та вивільнити більше соку. Далі розрізаємо навпіл і вичавлюємо сік за допомогою ручної сокодавилки. У результаті у нас вийшло близько ста двадцяти мілілітрів соку, який ми відправляємо в миску. До нього виливаємо чотири столові ложки соєвого соусу, одна столова ложка розтопленого меду, дві столові ложки гірчиці в зернах, одна чайна ложка прованських трав, одна чайна ложка солодкої паприки, три зубчики часнику, видавлених через прес, дві столові ложки олії, до смаку сіль та перець. І саме свіжо вичавлений апельсиновий сік з приємною кислинкою стане ідеальною основою для маринаду, який підкреслить природний смак м'яса. Ретельно перемішуємо, і маринад готовий. Для приготування страви взяли шість штук соковитих курячих стегенець. Викладаємо їх у зручну миску. Можна використовувати будь-які інші частини курки – крильця, гомілки тощо. Заливаємо курку маринадом і ретельно перемішуємо, щоб кожен шматочок був повністю покритий маринадом. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник мінімум на одну годину. Але чим довше курка маринуватиметься, тим вона буде смачнішою. Пройшов відведений час, знімаємо плівку і викладаємо м'ясо в форму, в якій будемо запікати. Додамо пару ложок маринаду і відправляємо курячі стегна в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів запікатися на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. Поки м'ясо запікається в духовці, приготуємо смачний соус. До залишків маринаду додамо одну або ж дві столові ложки кетчупу і ретельно перемішаємо до однорідної маси. Отриманим соусом ми змастимо м'ясо за кілька хвилин до готовності, щоб утворилася апетитна скоринка. За вісім-десять хвилин до готовності виймаємо нашу страву з духовки. Змащимо поверхню м'яса ароматним соусом, який ми приготували з залишків маринаду та кетчупу. Це додасть страві золотистої скоринки та насиченого смаку. Готове запечене м'ясо викладаємо на тарілку, прикрашену свіжою зеленню. Для додаткової соковитості можна полити м'ясо соком, який утворився під час запікання.
Повірте, таке куряче м'ясо здатне зачарувати будь-кого своїм ароматом, соковитістю та неймовірно смачним соусом. Спробуйте приготувати і переконайтеся самі. Це дуже смачно. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!